Мона Ліза або Джоконда – легендарна картина Леонардо да Вінчі. І ось скажіть мені, ви коли-небудь запитували себе, що робить будь-яку картину популярною? Прізвище художника, унікальна техніка чи історія, що стоїть за нею? Насправді все разом. До початку ХХ століття Мона Ліза була мало відома широкому загалу. І в сьогоднішньому відео я розповім вам історію, яка зробила Джоконду найзнаменитішою картиною у світі. Мене звати Семен, і ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас з найцікавішими подіями і неймовірними випадками з історії, котрі мали місце бути. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями: вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Тож давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, Мона Ліза – найвідоміший твір класичного живопису. Звичайно, у всіх людей різні уподобання, і хтось може заявити, що вона і близько не стоятиме в порівнянні з Мікеланджело, Рембрандтом або Ван Гогом. Але смаки на те й смаки, щоб бути суб'єктивними. А от у випадку з Мона Лізою є об'єктивні показники, які допомагають виміряти її популярність. Щороку Лувр відвідує близько 10 мільйонів людей. 80% приходить туди лише заради однієї картини. У Луврі навіть галерея із картиною називається залом Джоконди. Крім того, їй належить рекорд із оціночної вартості – 660 мільйонів доларів. Так що так, сьогодні Мона Ліза не просто одна з найвідоміших картин у світі, а взагалі найвідоміша. Але так було не завжди. До ХХ століття творіння Леонардо не було відомо широкому загалу і цінувалося переважно лише любителями живопису. Вона понад 100 років висіла у найвідомішому французькому музеї у Луврі, але жодного ажіотажу не викликала. Мона Ліза – одна з останніх картин Леонардо. Художник привіз із собою Джоконду до Франції та продовжував працювати над нею до самої смерті. Потім Мона Лізу купив французький король, і вона на кілька століть стала власністю королівської родини. Наприкінці 19 століття Джоконда кілька років усміхалася своєю загадковою усмішкою Наполеону зі стіни його спальні, а потім переїхала на постійне місце проживання в музей, на почесне місце між Рафаелем та Тіціаном. Загалом Мона Ліза вела звичайне спокійне життя класики світового мистецтва.
Все змінилося 21 серпня 1911 року. Цього дня до Лувра, як завжди, прийшов художник-аматор Луї Берут, щоб продовжити роботу над своєю картиною «Мона Ліза в Луврі», але виявив порожнє місце. Наступні 2 роки зроблять картину світовою сенсацією. Але спочатку ніхто не розумів, що трапилося. Охоронці музею не почали бігати в паніці. Сирена не видавала панічних завивань, жандарми не повалили обличчям у підлогу всіх відвідувачів та працівників. Коли Берут повідомив доглядачеві, що картини немає, той відповів, що, можливо, її забрали на дах для фотографування. І тільки коли Берут через кілька годин зв'язався із завідувачем музею, з'ясувалося, що цього дня картину ніхто не знімав. Співробітники нарешті викликали поліцію, а Лувр закрили на цілий тиждень. Як з'ясувалося, головну роль у подальшому розслідуванні відіграли не поліцейські, а газети. На початку ХХ століття газети мали більше влади, ніж звичайна влада. Вони створювали кумирів за один день і відразу могли змішати їх з брудом. Журналісти крутили громадську думку як хотіли, без правил і сором'язливості. На той час газети почали виходити з ілюстраціями, і крадіжка Мона Лізи стала чудовим інфоприводом для демонстрації нових можливостей друку. Завдяки цьому зображення Джоконди стало найтиражованішим в історії, а саме викрадання перетворилося на багатосерійний детектив. Репортери змагалися в красномовстві. Одні називали те, що сталося, крадіжкою національного лиха, інші казали, що це злочин століття. Незважаючи на те, що століття тільки почалося. Журналісти викладали величезну кількість припущень щодо крадіжки Мона Лізи. Також популярністю почали користуватись теорії, що картина – це автопортрет Леонардо, портрет його матері, коханки чи коханця. Французькі газети основними винуватцями вважали Німеччину, а Німеччина, в свою чергу, вважала винуватцями Францію, мовляв, вони самі сховали картину, щоб спровокувати війну. У Лувр вперше в історії вишикувалися величезні черги, щоб подивитися на порожнє місце, на якому висіла Джоконда. Щодо поліцейських, то у них було набагато менше версій, ніж у газет. Поліція передбачала, картину вкрав хтось із колишніх чи нинішніх працівників музею. Експерти в один голос стверджували, що тут не можуть бути замішані професійні злодії, бо це дурна витівка, адже такий шедевр просто неможливо буде продати. За цією теорією було висунуто думку, що картину вкрали заради викупу, але з музеєм ніхто так і не зв'язався.
Слідство просувалося важко, бо злодій залишив по собі дуже мало доказів. Сантехнік згадав, як допомагав комусь у формі музейного працівника відчинити двері. На сходах було знайдено скло та раму від картини, а на рамі відбиток великого пальця. До розслідування був підключений шановний поліцейський експерт Альфонс Бертільйон. А це, між іншим, не просто якийсь детектив, а винахідник першої у світі картотеки за антропометричними даними злочинців, яка була створена ще до появи аналізу за відбитками пальців. Бертильйон вимірював зовнішні дані затриманих – зріст, розміри голови, вух, носа тощо, і на кожного складав окрему картку. Кілька десятків років саме цей метод дозволяв впізнати злочинців навіть краще за фотографію. Недоліком методу було його занадто довге проведення. Для перевірки всіх, хто був причетний, могли піти роки. Але як же залишений відбиток великого пальця на рамі від картини? Чому він не допоміг знайти злодія? Дехто припускає, що Бертільйон не вірив у аналіз відбитків пальців і відмовлявся його досліджувати. Але насправді це не так. Навпаки, французький експерт схвалив новий метод і почав додавати відбитки до своєї бази, але тільки правої руки. На момент крадіжки в картотеці Бертильйона було 750 тисяч відбитків, а перевірити таку кількість людей на той час було просто нереально. Тому було схвалене рішення зібрати відбитки у 257 працівників Лувру, але серед них збігів не було знайдено. Розслідування зайшло в глухий кут, а за інформацію про картину була оголошена винагорода 40 тисяч франків. Після цього природно надходило безліч різних даних, але вони були хибними і вели розслідування в непотрібне русло. Якось до газети звернувся такий собі Жері П'єре і заявив, що раніше працював секретарем поета Гійома Аполлінера, і він впевнений, що його колишній бос причетний до зникнення картини. Аполлінер був теоретиком авангардного мистецтва і в одній зі своїх статей закликав спалити Лувр як символ відмовитися від нікому не потрібної класичної творчості. Поліція тут вже заарештувала поета, але в ході розслідування з'ясувалося, що Аполлінер тут не причетний, а ось саме Жері П'єре дуже навіть причетний. Виявилося, що П'єре раніше працював у Луврі і крав всяку дрібницю з музейного сховища і продавав її Пабло Пікассо. Художник, який тоді ще не був знаменитий, не знав, що купував викрадені речі, а користувався він ними для написання своїх картин.
Коли Пікассо дізнався, що його шукає поліція, <laughs> він всю ніч бігав Парижем із валізою старовинних речей, щоб викинути все в річку, але так і не наважився. Зрештою його заарештували, але скандал підіймати не стали. Пікассо повернув усі експонати до Лувру. За непричесність до викрадання Мона Лізи Пікассо і Аполлінера відпустили на волю. На цьому підозрювані у поліції закінчилися. Водночас влада вирішила звільнити директора Лувру, який кількома роками раніше запевняв, вкрасти щось із Лувру просто неможливо. Це те саме, що вкрасти Нотр-Дам де Парі. Джоконди не було на стінах музею на протязі 2 років, а інтерес до картини та її впізнаваність серед людей ставала тільки вищою. І ось уже в той момент, коли люди почали схилятися до версії того, що Джоконда втрачена назавжди, у Флоренції антиквар Маріо Фрателлі отримав дуже дивний лист. Автор послання люб'язно пропонував йому купити безцінну Мона Лізу. І не десь у Парижі, а прямо у Флоренції, на батьківщині Леонардо да Вінчі. Антиквар був шокований і показав цей лист своєму другові, директору галереї Уффіції. Це головний художній музей Флоренції. Вони вирішили, що швидше за все їх збирається обдурити якийсь шахрай, але про зустріч домовилися. В одному з готелів їх зустрів невисокий і вусатий італієць, який без жодного сором'я дістав із скрині картину і показав її потенційним покупцям. І тут експерти були шоковані ще більше. Перед ними справді був оригінал великого майстра. Друзі пообіцяли добре заплатити за цю картину, вийшли з готелю і одразу викликали поліцію. Через півгодини злодія заарештували, і при ньому було знайдено картину. Виходить, що картина, яку в Парижі шукало понад 60 детективів, весь час лежала у скрині в Італії. Людиною, яка намагалася продати картину, був звичайний робітник Вінченцо Перуджа. Коли в поліції порівняли його відбитки із відбитком, виявленим на рамі в Парижі, то сумнівів не залишилося. Це був саме той злочинець. Найцікавіше те, що Перуджа вже був у картотеці Бертильйона. Раніше він вже заарештовувався за дрібну крадіжку. Причому в картці були відбитки пальців, але лише правої руки, а знайшли відбитки з лівої. До речі, саме цей випадок надалі призвів до повної відмови від методу Бертильйоном та використання більш просунутого метода дактилоскопії. Це метод пізнавання за відбитками.
Підтвердилися і початкові підозри поліції. Злодій дійсно працював у Луврі і робив захисне скло для картин, у тому числі і для Мона Лізи. Перуджа чудово знав схему будівлі, тому стягнути картину для нього було дуже просто. Цікаво те, що Мона Лізу він вибрав випадковим чином. До моменту крадіжки він уже не працював у Луврі, але зберіг робочу форму та увійшов до музею разом з іншими співробітниками через службовий вхід. Перуджа сховався у шафі, дочекався, коли в галереї буде порожня, зняв картину зі стіни і спокійно попрямував до чорних сходів. Там він витяг Джоконду з рами, загорнув її в халат і залишив будинок без проблем. От і все. Найгучніший і загадковий злочин початку ХХ століття було скоєно у такий простий спосіб. Наступні 2 роки, поки шукали картину, вона лежала в скрині у маленькій паризькій квартирі. Тільки перед продажем Перуджа вивіз її до Італії в скринці з подвійним дном. Але навіщо він її вкрав? Із цього приводу є три версії: патріотична, раціональна та казкова. Основної версії дотримувався сам викрадач. На суді він заявив, що як справжній італійський патріот вирішив відновити історичну справедливість, повернути Джоконду на батьківщину після того, як її викрав Наполеон. Але справа в тому, що французький король офіційно купив її 400 років тому, і з того часу вона не покидала меж Франції. До того ж, є й інші фактори, які не в'яжуться з цією версією. Наприклад, те, що Перуджа зберігав картину 2 роки, запропонував картину у приватні руки, а не державі. До того ж, у своїх листах родичам Перуджа писав, що зовсім скоро він стане дуже багатим і так житиме все життя завдяки винагороді, яку він незабаром отримає. Але, мабуть, тому, що Перуджа судили у Флоренції, а не у Франції, йому повірили, визнали великим патріотом і засудили до 1 року в'язниці. Але відсидів він лише 7 місяців. Після цього він воював на фронтах Першої світової, а потім переїхав до Парижа і продовжив працювати в музеях до самої смерті. Сама картина після раптового виявлення 2 тижні виставлялася в галереї Уффіці, а потім була повернута до Парижа, і до неї потяглася величезна черга, яка не закінчується й досі. Тепер раціональна версія. Ще під час пошуку зниклої картини всі питали, навіщо красти те, що потім неможливо буде продати.
Відповідь виявилася простіше, ніж усі думали. Перуджа нічого не розумів у мистецтві, і отже він не знав, що крадіжка картини може викликати такий ажіотаж. Тому думав, що згодом усе успокоїться і він знайде покупця. Звісно, у версію про злодія одинака повірили далеко не всі. Звісно, багатьом просто не хотілося вірити, що таке гучне пограбування скоїла наодинці не найрозумніша людина. Тому деякі люди вважають, що Перуджа був просто виконавцем і цапом відбувайлом. І ось тут ми переходимо до казкової версії. Народилася ця версія 1933 року, коли в одному американському журналі з'явилася стаття про те, що журналіст цього журналу особисто познайомився із замовником викрадання ще у 1912 році. Коли половина Європи шукала картину, в одному американському барі журналіст випадково зустрівся з аргентинцем Едуардо де Вальферно. Слово за слово, і Вальферно вивалив журналісту всю правду в найдрібніших подробицях. Виявилося, що аргентинець був професійним шахраєм, який спеціалізується на продажі підроблених картин усіляким американським багатіям. Схема була проста і елегантна водночас. Вальферно працював у парі з геніальним майстром підробок Ів Шодроном. Спочатку Шодрон виготовляв копію картин, яку потрібно було вкрасти. Потім шахрай підмовляв працівників музею, і ті погоджувалися на кілька днів замінити оригінал на підробку Шодрона. Потім Вальферно приводив потенційного покупця картин до музею і, поки ніхто не бачив, просив поставити позначку ззаду картини, щоб покупець міг переконатися в тому, що отримав оригінал. Тим часом працівники галереї знову міняли підробку і оригінал місцями, і Вальферно продавав її задоволеному покупцеві. А відсутність галасу навколо крадіжки він пояснював тим, що музеям це не вигідно, тому вони тихо замінюють оригінал на копію. У ситуації з Моною Лізою Вальферно перевершив сам себе. Він домовився про продаж одразу з 5 покупцями, тому Ів Шодрон зробив одразу 5 копій. Далі Вальферно найняв Перуджа для виконання, але в останній момент Вальферно перестав виходити на зв'язок. Тому картина і лежала в скрині у Перуджа 2 роки. Злодій просто не знав, що з нею робити. Для Вальферно було важливим не саме володіння картиною, а сам факт викрадення, щоб покупці переконалися, що викрадення відбулося. Після галасу, що піднявся, він відправив 5 копій Мона Лізи 5 покупцям і отримав від кожного солідні гроші. Кожен думав, що саме він володіє справжньою Моною Лізою.
Ця версія звучить вельми продумано, прямо як сюжет для книги або фільму, і в неї досі вірять багато фахівців. Натомість ця розповідь не витримує абсолютно жодної критики. По-перше, з чого раптом відому шахраю розповідати випадково зустрінному журналістові про те, що він викрав найрозшукуванішу у світі картину, та ще й викладати все в найдрібніших подробицях? По-друге, його розповідь порушує власну ж логіку. Спочатку Вальферно описує одну шахрайську схему, але Моналізу викрадає чомусь зовсім за іншою. Суттю його комбінації мало бути те, що справжньої крадіжки бути не повинно. А тут він навіть платив робітникові, щоб той викрав картину. По-третє, у статті журналіста наводилася неправильна інформація про саму картину. Вальферно говорив, що він найняв трьох людей, тому що Мона Ліза була дуже важливою і важила майже 100 кілограмів. Хоча насправді вона важить менше 10 кілограмів. Ну, а найголовніше, за всі роки так і не спливло жодної підробки Ів Шардона, а тим більше не було виявлено жодної з п'яти підробних Джоконд. Тому набагато вірогідніше, що журналіст сам вигадав цю історію від початку і до кінця. Тим паче, що цей журналіст був неодноразово спійманий на підтасуванні фактів. А єдиний, хто міг підтвердити достовірність цієї історії, злодій Перуджа, до того моменту вже помер. Але історія про нього досі живе. А готель у Флоренції, в якому він тримав картину, навіть перейменували на Ла Джоконда. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.